Ви дивитеся телеканал ен те ка та інформаційний випуск «Події дня». У студії працює Галина Досин. Мої вітання про найцікавіші події за день сьогоднішній та вихідні у викладі моїх колег. Далі коротко. Коломийські матусі показали, з чого ж складаються бейбі-бокси.
Так, пелюшки у нас є, у нас є вологі салфеточки.
У циклі сюжетів про навчальні заклади міста розкажемо про Коломийський індустріально-педагогічний технікум.
Кваліфікований робітник на вагу золота.
У нашому місті колядував Ігор Богдан, учасник легендарного гурту «Ватра».
Це така наша перша спроба приїхати до вас.
А ще у Писанковій пройшов чотирнадцятий різдвяний фестиваль, а також тут грали у хокей.
Ця гра, ну, така, викликає багато адреналіну.
Тепер про це та інше більш детально. сто дванадцять замість сто три. У редакцію подій телеканалу ен те ка звернулася коломиянка із проханням роз'яснити ситуацію щодо виклику екстреної допомоги. Жінка через погіршення стану здоров'я змушена була звернутися до медиків. Набрала звичний номер сто три. Натомість відбулася переадресація на сто дванадцять, а це диспетчерський пункт у Івано-Франківську. Чому виникають такі ситуації і чи є вони звичними для нас, далі розкаже Надія Ніплюхіна.
Кажіть адресу, бригада приїде та й знеболить.
Диспетчер Христина, як і її колеги, працює подобово. Протягом двадцяти чотирьох годин приймає інколи понад сто викликів, особливо в період загострень деяких хворіб.
вісімдесят – це ті, що ми приймаємо, і ще купа порад, десять, п'ятнадцять, двадцять, тридцять може бути. Дуже багато.
А з чим от найчастіше звертаються, з якими?
Е, от зараз такий період, що здебільшого це температура у дітей переважно. Так то тиск, серцеві напади, болі в серці, в животі, травми, зараз якраз погода, голольот.
Щоправда, викликів може бути ще й більше, адже не всі мешканці Коломийщини можуть додзвонитися за звичним номером сто три. Набираючи ці три цифри, чомусь потрапляють до диспетчера у Івано-Франківськ, який виклик скеровує до наших рятувальників, а в житті зв'язується із медиками екстреної медичної допомоги.
У диспетчера нашого знаходиться чотири телефонні апарати. Два з них зав'язані на лінію сто три і один на дзвінки з мобільних телефонів. Але от зараз існує е, така проблема, що люди, коли телефонують, вони попадають на службу сто дванадцять. Служба сто дванадцять – це центр знаходиться в Івано-Франківську, це є телефон е, Державної служби надзвичайних ситуацій. Але не з усіх телефонів е, туди дзвонять. Це є певні мобільні телефони китайського виробника, один з них Lenovo, які вже запрограмовані в телефоні, Номер сто дванадцять. І вони автоматично, навіть якщо ви набираєте сто три, то телефон набирає сам сто дванадцять, і тому люди телефонують у Франківськ. Але це немає в цьому нічого страшного, тому що там диспетчер перенаправляє виклик сюди в Коломию до диспетчера служби сто один, це так звані пожежники. І вони, відповідно, з нами зв'язуються і передають нам цей виклик. Це не від нас залежить, це не залежить від мобільного оператора, це залежить від мобільних телефонів.
Інколи додзвонитися до диспетчера екстреної медичної допомоги важко, не приховує Валерій Костащук. Пояснює, з мобільних телефонів люди можуть телефонувати лише на один номер до медиків, а ще багатьох доводиться консультувати дистанційно, телефоном, тому й виникають певні труднощі з викликом бригади додому.
Всякі випадки бувають. Хтось телефонує за, за консультацією, за порадою, відповідно, затримує лінію. Комусь диспетчер дає інші якісь поради. Тим більше, йому ще потрібно відправити бригаду на виклик. Диспетчер один, а дзвінків багато. Особливо зараз в епідемію, коли виникла епідемія грипу, дуже багато викликів на сто три, профільних і непрофільних. Ну, ми по мірі можливості стараємось, як можемо всі обслужити.
Тепер усі виклики поділяються на екстрені і неекстрені. На екстрені медики мають приїхати до десяти хвилин у Коломиї, у межах району до двадцяти хвилин, розповідає Валерій Костащук. Каже, намагаються вкладатися у цей час, але через погодні умови та погані дороги не завжди це вдається. Проте переконує, до тих, кому вкрай необхідна допомога, їдуть якомога швидше.
До екстрених належать виклики – це раптовий біль у серці, раптовий розлад дихання, знепритомнення, інфекційні захворювання, всі види травм, як вулична, так і дома. Теж ураження електричним струмом, тепловий удар, опіки, загостра патологія нормального перебігу вагітності. Ці всі виклики ми повинні обслужити в першу чергу. А не екстрені виклики – це всі підвищення температури, головний біль, підвищення артеріального тиску, загострення хронічних захворювань. Це все не відноситься до екстрених викликів. Відповідно, наш диспетчер перенаправляє всі ці звернення до сімейної медицини в робочий час. А якщо сімейна медицина не працює, то згідно законодавства ми такі виклики обслуговуємо до годин.
Наразі на станції працює дев'ять бригад медиків і, відповідно, є дев'ять автомобілів. Вони обслуговують майже сімдесят тисяч населення. Крім того, є ще бригади у Печеніжині, Гвіздці та Отинії. Якщо медики свої обов'язки виконують професійно, то машини свій ресурс уже майже вичерпали, нарікає Валерій Костащук.
Автомобілі у нас, ну, скажімо так, технічно вже <laughs> виходять з ладу майже щоденно. Одна, один автомобіль стає на ремонт.
Самі новіші автомобілі – це наші два Peugeot, і то вони вже дві тисячі тринадцятого року випуску, тому їм вже по чотири роки. Вони є вже теж такі нові, ми ще маємо щастя з них. Є ще у нас один Mercedes, є Opel, що нам поляки подарували, але відповідно це з дві тисячі п'ятий - дві тисячі восьмий рік, і теж вони періодично, от зараз вони вже два вийшли з ладу, дали нам з Франківська на заміну один Мерседес, а ці два автомобілі поїхали в Франківськ на ремонт.
Щодо телефонних номерів, за якими можна буде телефонувати, щоб викликати бригаду екстреної медичної допомоги, ймовірно, вже цього року у Івано-Франківську буде відкрито диспетчерський пункт, який прийматиме всі виклики за номером сто три.
Там будуть сидіти вже до десяти, до двадцяти диспетчерів, в яких буде карта, і вони будуть бачити на дисплеї, на екрані всі автомобілі по області, де який автомобіль знаходиться. Відповідно, наші вже всі автомобілі оснащені джі пі ес-навігаторами, і можна буде теж бачити, спостерігати за тією бригадою, де вона, коли вона зайшла на виклик, коли вона вийшла з виклику. І, відповідно, коли хтось буде звертатися і кому потрібна вже й негайна допомога, то буде направлятись відповідний автомобіль, котрий є ближче до цього випадку. Поки що у нас працює номер сто три, у нас ще є у диспетчера і мобільний телефон, бо деколи на нього легше можна дозвонитись, це номер нуль шістдесят сім триста сорок чотири нуль вісім дев'яносто два.
Також на станції екстреної медичної допомоги просять усіх, хто до них дзвонить, залишати свій номер телефону.
Пелюшки, підгузки, матрац та ковдра. З вересня новоспечені матусі, окрім виплати при народженні дитини, отримують ще й пакунки маляти. У Коломиї видають їх під час виписки із пологового кожній матусі з дев'ятнадцятого грудня. Ті, хто народив раніше, отримали бейбі-бокси у департаменті соцполітики. Чи задоволені наші матусі вмістом пакунків, цікавилася Ольга Гереджук.
Так, пелюшки у нас є. У нас є вологі салфеточки.
Ще
Ще.
пелюшки, це теж.
Це є костюмчик для новонароджених, ковдерка для новонароджених є, є одіяльце для новонароджених, є у нас е, цей олійка дитяча для новонароджених.
Молода матуся Христина оглядає, що підготували для її новонародженого синочка у пакунку маляти. Жінка вже стала мамою вдруге. Бейбі-бокс з необхідними речами для дитини став для неї сюрпризом.
Ну, на місяць часу буде пелюшки, ну, пелюшків на тиждень часу, підгуз, памперсів, ковдрочка, то теж потрібно.
Звіривши вміст пакунку зі списком, Христина каже, бейбі-бокс – річ необхідна, та доречніше було б їх видавати ще до народження маляти, а не під час виписки з пологового, адже там є усе, що потрібно у перші дні для немовлятка.
Доречні, звичайно, як Багато хто не має можливості перший час щось купити, придбати. Це дуже добре.
Породілля пані Сніжана стала мамою вдруге, у неї народилася донечка. Про такі пакунки для малят жінка вже чула. Каже, там зібрані речі першої необхідності для новонароджених. Це хороша підтримка молодим батькам.
Я думаю, що це хороша ідея для батьків, тому що є багато сімей, які не мають можливості там щось собі придбати, купити, а тут такий подарунок, це, це дуже добре.
Окрім необхідних для малечі підгузків та пелюшок, у пакунках маляти є ще шапочки, вбрання для новонароджених, а ще іграшки, ковдра, матрац та різноманітні засоби гігієни. Вартість пакунка майже чотири тисячі гривень. Такі бейбі-бокси українські породіллі отримують з першого вересня дві тисячі вісімнадцятого року. У Коломиї їх видають під час виписки з пологового кожній матусі з дев'ятнадцятого грудня, розповідає старша медична сестра відділення новонароджених Коломийського пологового будинку Наталія Жовтяк.
На даний час ми видали десь приблизно сто п'ятдесят пакунків. І е, поки що на даний час вони у нас в наявності. Ми будемо їх видавати кожній жінці, яка виписується з роддому.
Не залишились без бейбі-боксів і матусі, які народили з першого вересня до дев'ятнадцятого грудня. Їм пакунки прийшли пізніше, розповідає начальник департаменту соцполітики Коломийської міської ради Людмила Яремчук.
На жаль, пакунки не одразу були, видавалися пологовими будинками, тому мами мали можливість звертатися саме до департаменту соціальної політики чи інших структурних підрозділів соціального захисту населення. Ми вже встигли при першому отриманні таких пакунків малюка роздати нашим мамам вже сто п'ятдесят шість пакунків.
Тепер Коломия та район отримали другу партію пакунків для малят. Їх близько двох сотень. Тому надалі усім без винятку матусям видаватимуть бейбі-бокси безпосередньо у пологовому будинку, продовжує Людмила Яремчук.
Оскільки наша Івано-Франківська область пакунки отримала і вже в повному обсязі, тому всі пакуночки пологові будинки будуть видавати одразу ж після при виписці мами із пологового будинку.
До слова, при народженні дитини, окрім бейбі-боксів, сім'ї отримують одноразову виплату – це понад десять тисяч гривень та вісімсот шістдесят гривень щомісяця впродовж трьох років. Ольга Гиричук, Сергій Угрин, Ігор Кофлюк, Події ен те ка.
Ми продовжуємо цикл сюжетів про навчальні заклади Коломиї, у яких можна опанувати професії. Сьогодні розкажемо про місцевий індустріально-педагогічний технікум. Тут навчаються близько шестисот студентів за напрямками – будівництво, транспорт та харчові технології. Детальніше про заклад розкажемо в сюжеті.
Максим – майбутній вчитель трудового навчання. У Коломийському індустріально-педагогічному технікумі навчається вже три роки.
Цікаво, мені, можна так сказати, перший з З родини вибрав таку професію.
Здобуває фах у Коломийському індустріально-педагогічному технікумі і Богдана. Вона – майбутня колега Максима. Дівчина каже, змалку любила виготовляти щось своїми руками, тож вже давно вирішила, чим буде займатися у майбутньому.
Тут можна навчитися дуже багато чого цікавого: плетіння, шиття бісером, гачкування, дуже різні професії, які нам завжди знадобляться.
Коломийський індустріально-педагогічний технікум за час існування зазнав багатьох змін, розповідає директор закладу Микола Вінтоняк.
До дев'яносто п'ятого року це було Коломийське С П Т У номер десять. Шляхом об'єднання Коломийського педагогічного училища і Коломийського С П Т У десять створений був Коломийський індустріально-педагогічний технікум. У дев'яносто дев'ятому році відбулася реорганізація К І П Т, і педагогічне відділення стало педагогічним коледжем і увійшло у структуру Прикарпатського університету. А ми залишилися як окрема структурна одиниця.
У Коломийському індустріально-педагогічному технікумі навчаються близько шести сотень студентів за напрямами – будівництво, транспорт та харчові технології. Освоїти фах їм допомагають сорок чотири викладачі і двадцять три майстра виробничого навчання, продовжує керівник Микола Вінтоняк.
На першій ступені професійної освіти освітньо-кваліфікаційний рівень кваліфікований робітник. Це такі професії, як слюсар з ремонту автомобілів, електрозварник ручного зварювання, муляр-штукатур, продавець продовольчих товарів, продавець непродовольчих товарів, штукатур, лицювальник, плиточник, маляр. Після дев'ятого класу набираємо на спеціальність трудове навчання та технології. Це вчитель трудового навчання. І друга ступінь професійної освіти – це є випускники професійно-технічних навчальних закладів Західного регіону. По трьох спеціалізаціях: професійна освіта за профілем підготовки, будівництво та експлуатація будівель і споруд, обслуговування та ремонт автомобілів і двигунів та виробництво харчової продукції.
У технікумі навчаються студенти з дев'яти областей країни. Абітурієнти мають можливість вступити на державну форму навчання.
На кваліфікованого робітника на цей рік ми запланували сто п'ятдесят державних місць. На трудове навчання двадцять три, по двадцять державних місць на кожен профіль підготовки по професійній освіті.
Після закінчення технікуму випускники мають можливість продовжити навчання у вищих навчальних закладах, додає директор. А ще каже, навчання побудоване за ступеневою структурою.
Дитина приходить після дев'ятого класу, здобуває освітньо-кваліфікаційний рівень кваліфікованого робітника. Тут же кращих ми відбираємо на другу ступінь, даємо О К Р молодшого спеціаліста. Після одинадцятого класу ми можемо брати так само для здобуття О К Р кваліфікований робітник на рік. Маємо хорошу співпрацю з Тернопільським університетом, Хмельницьким, Дрогобич, Умань, Глухів, Українська інженерно-педагогічна академія Харкова, які забирають наших, знову ж таки, кращих студентів зразу на третій курс, і таким чином проглядається ступеневість. О К Р кваліфікований робітник, Молодший спеціаліст, спеціаліст, ну зараз вже магістр, повна вища освіта.
Директор Коломийського індустріально-педагогічного технікуму розповідає, випускники закладу без проблем знаходять роботу.
Кваліфікований робітник на вагу золота. Здобувши робітничу професію, дитина завжди знайде себе в житті. Заклад такого типу у Західній Україні єдиний.
Оксана Кобринська, Сергій Угрин, Події, Ен Те Ка.
У Коломиї колядував Ігор Богдан. Співак уже чверть століття живе у Канаді, однак щороку приїжджає до України, аби заспівати різдвяних пісень з земляками. Захід відбувся в катедральному соборі Преображення Христового.
І я дуже радо сьогодні буду разом з вами колядувати.
Дзвонять дзвони, дзвонять дзвони по усій землі.
Заслужений артист України Ігор Богдан народився на Львівщині. Свій творчий шлях розпочав у сімдесятих роках разом із Ігорем Білозіром у колективі «Ватра». Згодом співав у гурті Олега Кульчицького. Тоді не раз бували на Прикарпатті, пригадує співак.
Колись давно з Ватрою, з гуртом Олега Кульчицького я виступав на Івано-Франківщині, і ці концерти пригадую з великою теплотою.
З тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року Ігор Богдан мешкає у Канаді. Там працює на кількох роботах, зокрема викладає українську мову у суботній школі. Має заслужений артист України традицію щороку приїжджати до рідної країни, відзначати Різдво та колядувати з українцями. дві тисячі дев'ятнадцятий не виняток.
Ми вже відпрацювали десь десять концертів по церквах Львова, і це така наша перша спроба приїхати до вас.
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, світлом засіяла. Над вертепом звізда ясна, світлом засіяла.
Для коломиян Ігор Богдан співав у катедральному соборі Преображення Христового. Заколядувати разом із заслуженим артистом України прийшли чимало коломиян.
Прийшли, щоб послухати півця.
Як не прийти на такий прекрасний концерт?
Щоб послухати і побути в тому соборі прекрасному.
Щире серце, чисту віру і любов свою в офіру Богу принесіть.
Марина Максимів, Ігор Кофлюк, Події Ен Те Ка.
Розколяда. У Коломиї відбувся чотирнадцятий різдвяний фестиваль «Ой, радуйся, земле». Його вже традиційно організовують представники катехетичної комісії та комісії освіти і виховання Коломийської єпархії, Української греко-католицької церкви, відділу культури міськради та Палацу культури «Народний дім». Цьогоріч у фестивалі взяли участь близько тридцяти колективів. Як проводжали коляду, бачили і ми.
Сьогоднішню нашу коляду, єпархіальний фестиваль «Ой, радуйся, земле», ми жертвуємо за мир в Україні.
Розколяда вже триває поспіль чотирнадцять років. Вона називається «Ой, радуйся, земле». На наше свято приїхали учасники з різних місцевостей нашої єпархії, а також з Івано-Франківська. Є двадцять шість колективів, які будуть різдвяними дійствами прославляти народженого Ісуса.
У нас основна ціль – це зупинитися в нашому життєвому бігу і подякувати Господу Ісусу Христу за те, що ми є на цій землі.
У Коломиї грали в хокей на місцевому льодовому майданчику. Чотири команди з Чернівців, Івано-Франківська, Заболотова та Коломиї змагалися за призи міського голови Ігоря Слюзара. Хокеїсти взяли участь у турнірі пам'яті Петра Федоровича. Хто ж переміг, далі розкаже Марина Максимів.
Перш ніж хокеїсти виходять на льодовий майданчик, його ретельно готує спецтехніка. Для спортсменів Коломийська приватна крижана арена не нова. Тут вони часто тренуються. Покутські яструби із Заболотова приїжджають сюди двічі на тиждень, аби відпрацювати хокейну майстерність. Разом із ними і Володимир Горук. Він грає у хокей уже п'ятнадцять років.
Гарний місцевий майданчик, треба грати і перемагати.
Хокеїсти із Коломиї, Заболотова, Івано-Франківська та Чернівців зібралися у Писанкові, аби позмагатися за призи міського голови у турнірі пам'яті Петра Федоровича, який зароджував хокей у Коломиї, розповідають організатори заходу та син відомого містянина.
Турнірчик перший цей зробимо зараз пам'яті саме батька, адже він був фанатом зимових видів спорту.
Він заливав каток, і ми зимою завжди там каталися. Він нас учив, як треба кататись, як треба грати.
Ця людина виросла саме на льодовій арені. Після цього він став видатним гандболістом і хорошим керівником.
Аби визначити переможця турніру, хокеїсти змагалися два дні поспіль.
Приїхали дійсно такі хороші гравці. Є тут і дорослі, є тут і ветерани. І десь і цим прикладом показують, що зимові види спорту все-таки потрібно розвивати у нас в Коломиї.
До сьогодення в місті Коломиї не проводилися такі заходи. Саме такі заходи проводилися в місті Калуші, Івано-Франківську, Чернівцях.
Вболівальники, які прийшли поспостерігати за грою, кажуть, вражень через край.
Нам, нам подобається. Так. Ця гра, ну, така, викликає багато адреналіну.
Після запеклої боротьби кубок та призи переможців повезли додому заболотівські яструби. Хокеїсти цієї команди кажуть, запорука цього – вміють швидко приймати рішення.
Це є динамічний вид спорту. Тут дуже треба рухатися і активно приймати участь.
Коломийські вовки у фіналі поступилися їм із рахунком чотири п'ять. Третє та четверте місця поділили між собою хокеїсти з Івано-Франківська та Чернівців.
Усе частіше доводиться чути про булінг в українських школах, де жорстокість дітей переходить усі межі. Насправді ж бійки між школярами і психологічне насилля можуть принести непоправної шкоди. Психологи наголошують, саме тому батькам необхідно мати довірливі стосунки з дітьми і знати головні ознаки, за якими можна виявити булінг, щоб підтримати і захистити свою дитину. Отож, спробуємо більше дізнатися про цькування цієї середи, шостого лютого о двадцятій годині на телеканалі ен те ка. Якщо не маєте нашого телебачення, його можна дивитися цілодобово в інтернеті. Заходьте на сторінку за адресою потрійне дабл ю ен те ка ті ві ю ей, у правій верхній частині натискайте розділ «Пряма трансляція» і дивіться нас онлайн. Реформа освіти, нова сучасна початкова школа, дванадцятирічна система навчання, ліцей замість шкіл. Про це та інше будемо говорити у прямому ефірі з начальником управління освіти Коломийської міської ради Любомиром Бурдудом. Це вже у четвер, сьомого лютого, початок о двадцятій годині. Телефон для запитань тридцять вісім нуль нуль нуль. Це вся інформація у сьогоднішньому випуску. Якщо не встигли подивитися новини, заходьте в інтернет за адресою потрійне дабл ю ен те ка ті ві ю ей або ж слухайте на хвилі сто шість і вісім еф ем Радіо Сяйво. У студії з вами спілкувалася Галина Досин. Побачимо завтра у цій же порі. Шануйтеся, будьте здорові і усім нам миру.